Розміщення. Елементи комбінаторики. Задача. У футбольній команді 11 чоловік. Потрібно обрати капітана та його заступника. З кількома способами це можна зробити. Серед 11 футболістів треба обрати лише капітана і його заступника. Капітана ми можемо обрати з 11 футболістів, тому способів у нас 11 обрати саме капітана. Одну людину ми забрали, залишається 10 людей, тобто 10 футболістів, з яких треба обрати заступника. Тому заступника ми можемо обрати 10 способами. Оскільки ми обираємо і капітана, і заступника, то це використовуємо правило множення. За правилом комбінаторного множення маємо 11 помножити на 10, тобто 110 способів обрати і капітана, і його заступника. Покажемо, як можна обчислити, тобто знайти, з кількома способами можна обрати капітана і заступника, використовуючи формулу для розміщення з n елементів по k. Ми обираємо з 11 футболістів лише двох. Порядок важливий, оскільки капітан і заступник несуть різні функції в футбольній команді. Тому це буде розміщення з 11 по 2. І за формулою розміщення ми маємо 11 факторіал поділено на різницю 11 мінус 2 факторіал, записали це в знаменник. Далі 11 факторіал ділимо на 9 факторіал. І для того, щоб це обчислити, розпишемо 11 факторіал. То це 11 на 10 на 9. Можна розписувати і далі добуток до одиниці, але ж бачимо в знаменнику 9 факторіал, тому зупиняємося і множимо на 9 факторіал. 9 факторіал скорочуємо і маємо 110 способів. Значить, ми знайшли, з кількома способами можна обрати капітана і заступника, використовуючи комбінаторне правило множення, або використали формулу розміщення, оскільки лише для множини впорядкованої ми обрали два елементи і порядок важливий. Сподіваюся, що інформація вам була корисною.